Війна триває, хлопці просять, будь ласка, долучайтеся.
Цього разу потрібно сплести 200 метрів сіток і 30 кікімор. І якщо раніше волонтери загону «Шалені голки» просили підтримки і оголошували збори на тканину, то цього разу тканину закупили самі військові. Потрібно тільки виготовити необхідну для них продукцію. Та, на жаль, робочих рук не вистачає, тому і просять волонтери всіх, хто може, допомогти.
На даний час велика потреба в кікіморах, ну просто катастрофічна. Дівчата плести не вспівають, тому ми просимо всіх небайдужих. Можливо, це будуть і дітки можуть приходити, і дорослі. Робота не складна, будуть нарізатися листи такої тканини з спанбонду, і з них треба нарізати ось такі полосочки. Тобто не складне.
Першими на їх заклик відгукнулися учні сьомого ліцею, котрі з великою зацікавленістю оглянули цех, в якому працюють волонтери загону «Шалені голки», а потім долучились до спільної справи. Їм було все цікаво і навіть різати тканину на необхідні смужки, що викликало неабиякий інтерес у дітей. І це зрозуміло, бо всіх їх об'єднує одне спільне бажання – допомогти нашим захисникам.
Мені завжди подобається допомагати нашим воїнам. І скоріше хочеться, щоб ми перемогли і жили мирно.
Ми ріжемо смужечки, щоб зробити з них кікімори, щоб для воїнів, щоб приблизити нашу перемогу.
Тож доєднуйтесь і ви до такої важливої і необхідної справи, бо це наш обов'язок – підтримати військових і допомогти.
Просимо долучатися і дітей, і дорослих для виготовлення кікімор. Вони дуже потрібні нашим захисникам.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.